У день пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла у місті Петропавловську відбувся найбільший у Казахстані хресний хід. Божественну літургію у головному Петропавлівському соборі міста звершив того дня голова митрополичого округу у Республіці Казахстан, митрополит Астанайський та Казахстанський Олександр. Потому духовенство та декілька тисяч богомольців пройшли хресним ходом через усе місто. Для молитви зупинялись на місці колишнього Вознесенського кафедрального собору, зруйнованого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а також на місці заснування міста, де колись стояла Петропавлівська церква, яка й дала назву поселенню. Духовенство Казанської єпархії надає посильну духовну і психологічну допомогу родичам загиблих пасажирів теплохода «Булгарія». Задля цього священники цілодобово чергують у штабі ем ен ес поруч із місцем трагедії та в Казанському морзі номер п'ятнадцять, куди привозять тіла загиблих. На прохання родичів звершуються панахиди та відспівування. Нагадаємо, десятого липня на Куйбишівському водосховищі затонув теплохід «Булгарія», що прямував з міста Болгар до Казані. На судні, за різними даними, знаходилися від ста дев'яноста двох до двохсот дев'яти осіб, врятовано сімдесят дев'ять. За останніми даними, число загиблих складає сто тринадцять осіб, доля решти пасажирів невідома. дванадцятого липня на ізраїльському березі річки Йордан в районі Кас-аль-Яхуд відкрито доступ до традиційного місця хрещення християн, яке було закритим майже півстоліття. Донедавна тут була закрита військова зона. Впродовж сорока чотирьох років підходи до цього місця було заміновано. Очікується, що щорічно Кас-аль-Яхуд відвідуватиме понад сто тисяч паломників. При Алматинській духовній семінарії організовано місіонерський богословський факультет з дистанційною формою навчання. Заочне відділення богословсько-місіонерського факультету – це освітній заклад Руської православної церкви, створений для мирян. Передбачається, що обсяг знань, що надаватимуться студентам впродовж чотирьох років, відповідатиме рівню православних духовних семінарій. До вступних іспитів запрошуються люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла предстоятель Руської православної церкви звершив божественну літургію у Центральній церкві Покровського собору на Красній площі, храмі Василія Блаженного. Цього дня виповнилося чотириста п'ятдесят років від дня освячення Покровського собору. Помолитися за патріаршим богослужінням прийшли музейне керівництво, діячі культури та численні благодійники, що приймали участь у реставрації собору. По завершенні богослужіння святійший патріарх Кирил відвідав Нижню церкву, де вклонився мощам Василія Блаженного. Потому його святість ознайомився з експозицією ікон «Московські юродиві в історії Покровського собору та Варварського крестця», що присвячена ювілею собору.
Після дебатів, що тривали два роки, італійський парламент прийняв новий закон, який забороняє будь-яку форму евтаназії та регулює розпорядження пацієнта при його відмові від лікування. Віднині навіть категорична воля хворого не може стати причиною його відключення від апаратів, що підтримують життя. Усі ж процедури мають відповідати цілям лікування. Поблизу міста Талди-Курган у Казахстані пройшов другий міжнародний фестиваль православної молоді «Духовний сад Семиріччя». Впродовж тижня шістсот учнів недільних школ краю проживали у наметовому таборі. Учасники приймали участь у вікторинах на релігійну тематику, театральних постановках, музичних конкурсах та спортивних змаганнях. Організували заходи спільно священнослужителі та педагоги. На території табору діяв храм, де регулярно звершувались богослужіння. У день закриття фестивалю усі змогли помолитися за божественною літургією просто неба.